Слава Богу, Ісусу Христу, хай Бог береже та благословить вас на тому місці, де ви є. На сьогодні багато людей кажуть, що вони християни, кажуть, мені церква і пастор не потрібні. Я знаю апостола Петра і Павла, мені цього достатньо, але можна бачити, що християни звільнені від Христа і є рабами своєї гордості, своїх амбіцій, своїх почуттів. І якщо ми знаходимося в церкві, камінь основою має бути Ісус Христос, і церква основана на Слову Божому. І люди часто кажуть, що можуть бути на рівні із пастором і робити те ж саме, що й пастор, але рано чи пізно за все треба платити, і ставка у Бога більша, чи ти підеш на вічне життя, чи ти підеш на вічну погибель. Є моя думка, твоя думка, але є думка Бога, є Біблія, історія народу Божого. І що з цього вийшло, так як у Корей, Дафан і Авірон або євреї? Два мільйони людей і два мільйони думок. І в обітовану землю увійшли тільки Ісус Навін та Халев. І тут пішло повне пораження народу, і ціна своєї думки коштувало їм вічного життя. І на сьогодні люди тільки війшли у благодать, що вони повністю звільнилися від Бога. І на сьогодні Ісус являється священником у церкві для того, щоб ми не загинули. Ісус відступив і відгородив нас від смерті. І залежить від нас те, де ми знаходимося, чи у церкві, чи ні. У Мойсея, первосвященника, все вирішувалось одразу з єврейським народом і приходило повне пораження народу. А в Ісуса Христа все буде по фінішу, на суді Божому. І Ісус являється більший за Мойсея, тому що Ісус є Бог. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко.